Ми знаємо всю цю історію, коли Ісуса розіп'яли, і з ним було два розбійника. І як міг злочинець, розп'ятий на хресті поруч з Ісусом Христом, потрапити до раю? Перше, він щиро каявся, визнаючи, що засуджений справедливо. Друге, він захищав Христа, виявляючи любов. Коли другий злодій, він злословив Господа. Третє, злочинець визнавав владу Ісуса і називав Його Господом, незважаючи на те, що Христос був розіп'ятий і принижений. І четверте, розбійник вірив у вічне життя і просив Христа згадати про нього у Його царстві. І п'яте, він осудив, а він не засуджував, а застосував суд собі. Тоді, як один із повішених злодіїв, він злословив Ісуса Христа і говорив: «Якщо ти Христос, спаси себе і нас». Інший же, навпаки, угамовував його і говорив: «Чи ти не боїшся Бога, коли сам засуджений на те саме?» І ми засуджені справедливо, тому що гідне у наших справах прийняли, а він нічого поганого не зробив. І сказав Ісусові: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І сказав йому Ісус: «По правді кажу тобі, будеш зі мною в раю». Наскільки це було можливим для розіп'ятої людини у житті прощеного злочинця простежується виконання початків Христового вчення. Перше – це покаяння, друге – це хрещення, занурення у кохання, визнання влади і віра у воскресіння мертвих. І п'яте – розуміння вічного суду Божого. Суд над цим злочинцем було скасовано. Він пішов у рай з Христом, як і обіцяв Господь. Тобто не судіть і не будете судимі, не засуджуйте і не будете засуджені, попрощайте і будете прощені. Амінь.